Друзі, всім привіт! Сьогодні я на рибалці. Сьогодні я буду ловити щуку. І буду робити це на приватній водоймі. Тут дозволено ловити навіть після 15 лютого, після того, як заборона кругом. Тобто власник водойми просить, щоб забирати всю рибу від самої малої до великої, все, що зловив, все просить забирати, тому що він хоче забрати з водойми щуку, вона заважає йому розводити інші види риби. Тому зараз ми розкладаємось, надуваємо нашого човника і будемо пробувати ловити щуку. Далі все покажу. Ой. Так, друзі, треба нам човника накачати. Ми спочатку його підкачаємо ось такою турбінкою, а потім вже будемо дожимати звичайним ножним насосом. Так, друзі, накачали нашого човника. Тепер можна і перезутись. Достаємо наші чоботи, перезуваємось і далі будемо вже пакуватись в лодку все, що нам потрібно. Так, друзі, все. Грузимось в човник. Обов'язково беремо ось такого піджопничка від профмонтаж, щоб вам завжди було тепло і комфортно сидіти. Миємо чоботи. Опа! І вирушаємо. Хух. Значить, друзі, став я на якорь. Чим я буду сьогодні рибачити, покажу вам. У мене я взяв з собою дві палички. Перша — це лайтова, це Azura Vesta другої генерації, яка має тест від 2 до 10 грам. Тут практично стояча вода, є там підводні якісь течії невеличкі від джерел, але вони ні на що не впливають. Я буду використовувати невеликі ваги, там 6 грам, 5, 6, 7 головку і плюс силікон. Тобто якраз суперова паличка передає всі клювання, все чітко в руку. Значить, вона працює в парі з катушкою Azura Sawada 2500, на якій ниточка 0,6 по японській класифікації і флюорокарбоновий поводок 0,6 мм товщиною. Я використовую флюр. Хтось любить метал, я використовую флюр. Якщо я буду ставити щось важче, Або ж це будуть, можливо, воблера, або тейлспінери. Я буду використовувати паличку більш жорстку. Це Azura Raidоn XP 2,38 тест, 9,38 тест, 2,36 довжиною. Тут також в мене Sawada, але вже 4000, на якій намотана ниточка X-Game 08 по Японії, поводок той же самий. Значить, друзі, <clears throat> з снастями розібралися. Тепер щодо насадок. Так, друзі, ось такі чудові сумочці профмонтажівські. В мене є все, що мені потрібно на рибалці. Значить, моїх дві улюблених насадочки. Не насадочки, а моїх дві улюблені приманки для ловлі щуки. Це Віст Reaper 4 дюйма в кольорі 0,8 і в кольорі 0,3. Я на них ловлю практично завжди. Якщо я ловлю щуку, то на них я ловлю практично завжди клює. Ось вони в мене залишились тут заряджені з минулих рибалочок. Тут в мене скільки 10 грам є, там де більша ямка будемо кидати, і менші ваги, і менша вага, ось 8 грам. Ось це моя улюблена. Так що зараз, друзі, я їх ставлю, приготую тут все. І починаємо нашу рибалку. Туман такий, ну нічого. Я тут приблизно рельєф дна знаю. <clears throat> Орієнтуюсь на місцевості. Озеро невеличке. Все мені тут відомо. Значить, кидаємо ми на бровочку, стягуємо в ямку, а потім знов витягуємо на бровку. Получається так. Як я роблю проводочку, друзі? Впала приманочка на дно, я роблю два обороти катушкою, на третьому обороті підкид ще роблю. І пауза. Декілька секунд, там 2, 3, 4. Щука любить взагалі паузи до 6 секунд, а інколи навіть до 10. Роблю паузу і роблю таку проводочку. І чекаю нашу щуку. Так, друзі, обірвався я, зацепився за якусь коряшку, тому треба поміняти поводочок. Такі поводочки я беру готові, не заморачуюсь. Ось такі взяв, прив'язав і все.
Є, друзі. Є щука. Є щука. Підібрала. Без удара. Підібрала. Так, підсак у нас готовий, чи як завжди. Щука, друзі. Невеличка. Вона єле-єле за краєчок саме тримається. За самий краєчок. Дуже неактивна вона зараз. Поки що. Сподіваюсь, що її активність підніметься. Так. Дуже-дуже вона, як то кажуть, прохана. Ну нічого. Ми її будемо упрашувати сьогодні. Та стій, стій, дорогенька. Стій, не крутись. Зараз я тобі допоможу. Візьму тебе ліп-грібчиком. І все в тебе буде <clears throat> добре. А може і не буде. Друзі, я нагадую, що власник цієї водойми просить забирати всю щуку з водойми, тому що вона йому заважає. Заважає йому розводити. Ой, гачком в якор. Зачепилась. Ні, не в якор. Зубами вчепилась в мотузку від якоря. Ну давай, відкривай ротик. Ось така у нас розбійниця клюнула. Невеличка, але тут є і велика риба. Я це знаю точно. Тому будемо сподіватися, що вона ще клюне. Хоп. Ось така маленька щучка. Але ж я ж наголошую ще раз, друзі, щоб не казали мені, що я дрібну забираю. Власник просить все з водойми забирати, тому що вона заважає йому розводити інші види риби. Перша в активі, друзі. А ми продовжуємо. Зараз помиємо підсак по давній традиції і вкинемо нашу щучку в сумочку. Нехай там відпочиває.
Так, друзі, поставив я третій колір. Я вам скажу, що рибка дуже-дуже неактивна. У мене було три контакти з рибою. Один раз хвіст обгризла, один раз просто стукнула. І ось тільки що достав щучку, вона геть без покльовки підсіла за край губи. Тобто вона неактивна сьогодні. Дуже. Попробую я зараз зменшити вагу приманки. З 8 грам поставив 5 грам, щоб була трошки довша пауза. Можливо, це їй буде трошки цікавіше. І поставив третій колір ріпера. Також робочий, також прекрасно себе показав не один раз. Друзі, єсть. Ах ти ж! Клюнула і зійшла. Ах! Ах, друзі, ви бачили, ударчик такий був гарний. І зійшла. Ну нічого. А ну покажись. Десь за якийсь крайочок взяла силіконочки і зійшла. Ось поріз, бачите? Жалко, жалко, ну нічого. Так, друзі. Рибка дуже неактивна. Гарячого чаю поп'ємо. На рибалці без нього ніяк. В таку погоду. І будемо щось пробувати, експериментувати. Чайок гарячий, супер. О! Є, друзі. Друзі, знов підсіла. Ух, збійниця яка. Невеличка, але клюнула. Невеличка, але знов клюнула. Тільки вже на третій колір. Яка молодець. Стій, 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 стій. Без удару, знову ж таки, підсіла. Якась вона геть поки що не активна. Та стій, подружання, я тебе зараз відчеплю.
Є, друзі, ось така наступна іде в нас до своєї подруги. Практично однакового розміру. І спрацював третій колір нашого ріперочка 4 дюйма. Ух ти ж! Ух ти ж! Взяла, друзі. Ух і шандарахнула. Вона мене пішла. На мене пішла. Ах ти, блін, і зійшла. Ех. І зійшла. Ви бачили, друзі? І непогана була. Ну, так буває. Удар був такий гарний. Бубух! Такий, як треба. Ну нічого. Ти ще до нас прийдеш. Це що це таке? Не пойму я. Бешкетниця. Ще одна сіла нам на гачок. І та зійшла. Ви бачите? Сходи, сход. Дуже-дуже вона прохана і дуже вона неактивна. Ця навіть була без клювання, а просто таки собі підсіла і все. Ну, але ж покльовки ми заробляємо, кайфочок получаємо. Значить, все зробили правильно, бо тому що там є он, з мужиками спілкувався, за півдня дехто й покльовки не бачив, а ми вже скільки тут? 3 щуки зловили і штук 3-4 зійшло. Тобто все ми робимо правильно.
Ух! Блін, і зійшла. Йолки-палки, та що ж таке сьогодні? Така подача була. Та ви що, друзі? Ух, і подача була. Така була подача. І зійшла. Погано, дуже вона погано. Десь по хвостам б'є і все. Не хоче вона в заглот клювати. На паузі така гарна була тичка. Але, на жаль, немає, не засіклася. Є, друзі. Ну, щось похоже на окуня. Чи маленьку щучку. Малесенький щупарик. Малесенький щупарик. Що з тобою робити? Дивіться, така маленька, ну але ж для того, щоб вона тут не розводилась, прийдеться її звідси забрати. О, друзі, оце вона взяла. Оце нарешті щось схоже на рибину. Якщо порівнювати із сьогоднішніми всіма щуками, то це, друзі, а мені так здалося. Бо тому що я її взяв поперек. О вже ж, а стукнула, а ударила як. Ах, хе-хе-хе-хе. Коли ж ти нормально будеш клювати і нормально за розміром? А? Ну, маємо те, що маємо. Так, друзі, все. На сьогодні я закінчив рибалочку. Що можна сказати? Якщо говорити про кількість покльовок і кількість, в принципі, риби, то можна вважати, що рибалка шикарна. А якщо говорити про якість, то, звичайно, хотілося б, щоб була рибка більша. Не знаю чого, але сьогодні велика риба не клювала. Можливо, погода, можливо, ще якісь фактори. Завжди щось впливає на активність рибки. Ну, але нічого, ми свою рибку зловили, а саме головне, кайфанули. Сподіваюсь, що ви на рибалці отримуєте задоволення від неї. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, кого що цікавить, запитуйте, розкажу. Побачимось на рибалці. Всім пока!